Ну що, помив я м'ясо. Я не думав, що його так буде багато. Що я буду робити? Я його буду різати на кусочки. Прожарювати і протушувати. Ну, а потім з'їдати. Надо ножик нагострити. Так. Я ж тільки що мені знайшла, не мені, а знайшла, там є такий блогер. Я його не знаю, як його звати.
Денис Ганзеловський чи якось отак. Він у нас тут в Польщі блогер, який інформаційний, дає нам всю інформацію, деякі закони, де що приймається в Польщі. І ми його дивимося, щоб розуміти, що до чого.
Так, так він каже, що з першого січня двадцять п'ятого году будуть змінення, що зарплата іменно в українців буде менша. Це в зв'язку з тим, що тут же є умова о праці і умова зліцення, да?
Угу.
І по умові зліцення працюють тільки одні українці, а умова о праці і поляки, і українці, да, працюють.
І поляки, і українці, ну дуже мало українців. Він каже, що українців робить по умові о праці може десять відсотків. Всі остальні українці працюють по умові зліцення.
Ну, їх так оформляють, тому що дуже великі налоги умова о праці. Ну там, а великі, а що великі налоги, то що туди входить страховка.
І по умові
Ну це ж медична, ну, наверно, ще ж якісь там страховки, от, отпускні, ну, всі соцвиплати, да.
отпускні платяться, больничні оплачуються. Да.
А умова злі...
І переплачується, якщо людина робить більше восьми часов, то треба платити або е, півтора ставки, або дві ставки. Із-за того оформляються. Поляки працюють тільки по такій мові.
Да, а по зліценні, ні, нічого, що ти, ти не перебиваєш, ти підказуєш, бо у мене пам'яті немає, я можу щось не сказати, я можу щось не так сказати.
Перебиваю.
О, так що у цю умову, умову зліцення сюди, що буде більше, тому що я так зрозумів, що тепер і тут буде, будуть платити е, страховка, якась страховка буде, ну що більші налоги, того що страховка буде медична тут тепер.
Тут будуть налоги, да. Я не знаю, за медичну він не сказав. Він сказав, що просто на оцю е, категорію людей вводяться налоги.
Ну, а чого більше? Значить, якась буде услуга більше ж. Я так думаю.
Ну, а що ж ми працюємо, а не платимо налоги? От робить государство, щоб платилися налоги. Може,
Платиться, зліцення платиться, тільки не платиться в такому розмірі, як та платиться. Що та дорожча, того що там страховка, ви отпускні, потім ці ж медичні. А ця немає. Захворів, сиди вдома за свій счет.
І отпускних тобі не платять. Робиш, робиш, і не платиться пере е, робота, ну, кожний час, якщо ти більше працюєш, не оплачується. А так оплачується, ну, там, на сто відсотків більше. І за цього, наверно, сюди якусь е, уведуть услугу і більше буде.
Ну, може, трохи, ну я, він про це не казав, Вова, якщо чесно.
Ну, мені вроде як казав. Ну, оце таке.
Надо переслухати.
Да. Якщо що, можете знайти його, якщо хто не дивиться. О, це таке діло. Так що ми вам даємо інформацію.
Тепер буде, каже, він тепер каже, що тепер людина, якщо, допустим, получала п'ять тисяч злотих, а там двадцять відсотків вроде додається налога, то буде получати чотири тисячі. На кого це ляже, він каже, не знаю. Е, ну, е, він, він каже, та я так думаю, на мою думку теж так, що е, це ляже на наші плечі, на, роб... на работників, а роботодавець не захоче е, платити двадцять відсотків просто так. Тому що на умові о праці все одно платиться менша заробітна плата людям із-за того, що на них ідуть великі налоги, я так вважаю. Так що ляже воно все одно на наші плечі. Ну, до двадцять п'ятого ще время є.
Ну, да, якщо ти умова о праці. Що ти требуєш у них, дайте мені е, умова о праці? То, що в тебе там є отпускні, є страховка туди-сюди, це якщо ти так хочеш, да? О. Значить, це ж услуга, за цю услугу треба заплатити. А якщо ти цього всього не хочеш, значить, хочеш більше зразу грошей, значить, ти получаєш більше грошей, ну тоді, якщо ти там захворів, ти сидиш вдома за свій счет. І хочеш в отпуск, теж за свій счет. Ну так.
Ну, я не знаю, наша Ліда робить вже скоро два года на умові о праці.
Ну.
І вона ні разу не була в отпуску і не була ні разу на больничному.
Отпуск, а отпускні її не платять в кінці года?
Я не знаю, не знаю.
Може, платять, та мовчать?
<laughs> Це треба вияснити. Ні разу не була в отпуску, ні разу не була на больничному, ніколи я не чула, щоб у неї були переплати за її якесь там лишнє робоче время. Чи вона, може, не робить, але вона вдома не живе. Вона все время на роботі. Вона утром біжить, бо їй треба дуже рано, бо треба все приготувати, поки люди прийдуть. Е, Пізно приходить, бо їй треба все убрати, коли люди пішли. Я не знаю, що вона получає чи не получає, аж треба поінтересуватися. Ну, вона робить по умові о праці. Ну, ось уж поїхала на неділю, може, це буде той отпуск. Не знаю, не знаю. Поинтересуемся, девочки, потом вам скажем. Ну, конечно, заголовок оцей нас заінтересував, потому що, ну, ми ж теж люди, ми теж тут работаем, так що.
Що ми?
Що це?
Щось десь цокотить.
Угу. А, оце кирпичики оці.
Угу.
Понятно.
Оце такі нововведення, ну вони будуть аж з першого січня двадцять п'ятого года.
Ну да, що тут осталося? Тут осталося.
Один день, як один день, все летить. Дні летять, я особливо до больниці мені зараз, так мені час за п'ять. Чи п'ять за п'ять, як правильно було?
Да, час пройшов. П'ять часов пройшло, пройшло, як час пролетів.
П'ять часов.
Да быстро время йде. Я не знаю, зараз скільки, не дивлюся на время.
Мені ще було время, як Ліда летіла віддихати, так я вважала, що мені ще до больниці дві неділі, є время. А тепер вони додому вже хочуть, а я думаю сама собі, ой-ой-ой, вже пролетіла неділя, осталося мені зовсім мало. Дуже переживаю. Не знаю як.
Ну, а хто не буде переживати? Ну,
Ну, дівчата мені кажуть, та не переживай, зараз такі в больниці, та щас.
ну це не переживай, сказала та, які вже зробили.
Ну, да.
Ну, от ти ось як тобі зроблять, все буде благополучно, і ти будеш всім давати совєти. Або вже не перву операцію перенесла, що вже людина, ну є же ж різні люди. Як я зубами не, обратно я за рибу гроші, не сталкувався до. Ну я не знав, що таке зуби. У мене вони ніколи не боліли. Що у мене вони полопалися, оріхи гриз, різні там маслаки гриз. А, а, а в п'ятдесят п'ять я почав боятися за зуби. Зараз боюся, тому що я з ними не сталкувався. Ну, взагалі. А як уже столкнувся, я можу сказати, не бійтеся, все нормально, ідіть, вам вирвуть його. Рве. Я ж не знав, як вони рвуть. Мені вони родарі рвали, так і коліном упиралися, синій батько рвали, що я сознання потеряв. А тут він уколов, попробував, кріпкенько болить, кажу, та чувствую. Він мені ще обколов, обколов. А тоді узяв його, він понімає, що це оцей жувательний. І його крутив, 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 розшатував. Ти розумієш, що він не так, що тягнув, як ті тягли. Ті тягли, так тягли.
І мені рвали зуб мудрості теж, підколола, потягла, воно тріщить.
Підтягнув, підковернув якось під той, під той.
Да.
Ну не боліло, чувствується неприятно. Ну, хто знає, той знає. Я як вроді би новость таку розказую. Ну, новость розказую, для мене це новость, тому що я, я їх не, ні разу не приходилось мені. Так само і люди з операцією. Одні бувають перенесли по п'ять, там по шість, одні по одній, а одні не одній, так, звісно.
Тобі може допомогти порізати м'ясо?
А що по- видно, що я, що мені важко.
Видно, в нього мода така оце у у мого Вовика любимого. Він завжди маше ручками. Він вважає, що якщо він руками не, не поможе, <laughs> терпіть не буде.
А раніше, трошки раніше, я не міг терпіти, як оце хто розказує, а це там жонглірує. Прийшло время самому по- пожонглірувати. По... Я ще хто є, то що.
Ді- Дирижер.
Ді, ді, режис, дирижер.
Дирижер.
Да.
Чи як?
Да.
А якщо не так, підкажіть.
Щось мив, мив і, і не домив. Ну, це буває.
Вова, це ж ти такий невнимательний.
Невнимательно. Без... Я мив без очків, я так його під краном раз раз і все.
Довіряю тобі.
Я це не знаю, це, мабуть, зняти ще треба.
Та все поріж, як знять? Куди?
Зняти і порізати.
Ой, Боже.
Його погано різати.
А що ти такими дрібненькими ріжеш, щоб потім прямо мамалига була?
Так. Побільше, да, надо?
Ну, звісно, там же ж підійде ребрышки, ти ж їх не помільчиш так.
Да? Ну давайте. Угу.
Це ми хочемо його пожарити на сковороді, скласти в, в каструльку і тушити до завтрашнього дня.
Точно тоді. Мари- Малими порціями зараз я його піджарю, піджарю.
А потім, як ото ми раніше називали токана, щоб воно розібріло до зовсім. І захолоне в каструлі. І потім треба нам в кашу, візьмемо пару ложок в кашу, треба нам в картошечку, стушимо на ньому картошечку. Захочемо просто м'ясо, буде просто м'ясо. Ви так робите, дівчатки?
Ми м'ясо просто так не їмо. Обично ми варимо перловку, да?
Ой, той. Вовик вообще закрутив був мозг <laughs> свій на тушонках. Мені так не нравилось, що він командував тушонку, то в баночки, в духовку.
Mm.
Воно тоді той баночки нема на що глянуть, воно сіло там потушилося. Я більше завжди признавала токану. Воно в одній каструлі ложку дві взяв, як холодець, усе протушене. Ну, зараз вроді мовчить за тушонку.
Важко різати, важко.
Оце бочина така туга попалася, ребро буде легше.
Угу.
Із якогось кабанчика бочина. Бочина була вчора, бочик називається, дев'ятнадцять з копійками, двадцятка. А ребро п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, шістнадцять. Ну це те м'ясо, яке не вонить, коли жариться на сковороді. Не воняє, а пахне.
Так, е, треба його оце знімати?
Да, це знімай до ребра. От прям, да, по ребру, по ребру. Ребро ж ти не будеш в тушонку, ми його зробимо бульйончик якийсь чи що. Чи просто пожаримо віддільно. Туди я в тушонку не хочу я.
Так важко дивитися, як робить людина збоку, лучше самому зробити.
Воно як великий кусок, тоді воно не тягається. Як береш, як, ну, тушка, взяв і чу-чу-чу. А так хочеться, щоб і пальці цілі були.
Ну, звісно. Богдан вчора різав морковку
На продаж.
на продаж. І я, блін, варила суп, я стояла як на ножах, я так переживала, щоб не чікнув пальця. Ну, нічого страшного, да, скажете, що якщо чікне, должна дитина по- поучитися. Воно то нічого, але йому ж одіб'є охоту потім. І поки це він награвся, я прям біля нього стояла як охранник. Сказав, що треба продати, бо це бізнес. Так можна заработать денег. Пішов бабушці Іні продавати, а бабушка Інна в нього не купила. Прийшов сльозами додому. Дідуля прийшов з роботи і купив у нього за десятку ту моркву. І він положив їй морковні палички на продажу.
Морковної палички, каже. Це не просто морква.
Так що треба їх потушити з цим чомусь. Якщо щось будемо готувати, кубики. Ми в холодильник баночку, він їх запакував і ще взяв листочок і підписав. Є на ньому листочок на баночці, не бачив ти?
Я не дивився.
Ну, брав у мене листочок такий з липучкою.
Я знаю, що оце, я його вирізаю.
Ти знаєш, що то воно?
Да, оце воно, його тут багато. Я його вирізаю і викидаю.
Не наївся, не налижешся.
Да. Да. Не так, не так, не так роблю. Це отдельно тоді буду рубати. Зараз треба мені якусь посуду, щоб я м'ясо вже доделав, да?
Ну, звісно.
О! Це я сейчас сюда буду вот так мясо сделаю, наріжу. І то не, не так. Вот так. О. Такі кусочки хороші.
От мені нравится це.
Ну.
Давно ми не брали, цілий тиждень дітей немає, не брали м'ясо. Вчора в гаму пішла, одне удовольствие купити.
Дивіться, як шиї ось з прослойкою. Чи засолить його.
Ой, надо тільки спортить. Представляєте, оце, якщо що-нибудь хороше, він должен його спортити. Засоли його скацюби ота сіль. Не вгризеш, тих зубів немає. І ото буде воно валятися засолене, засушене.
Я ж вспоминаю, як раніше робили, ну раніше ж зуби були.
Я пам'ятаю, ребро то вгризали в бутилях. Ай.
Та воно ж було зайка м'ясо не таке, як щас. Ну що ж то, м'ясо домашню свинку кіф, е, кум, кум покойний привезе е, кіф, цього, обрату.
Да.
Кас, е, ой, як я торможу. Корита були такі здоровенні, ж- желізні, вже й ржаві. І ми ото у дворі корито поставимо, він молоковозом під'їде і залє повне корито обрату. Той обрат скисне, а свиней держали по десятку. Ото відрами підемо, жара, і ми їм туди налємо корита. Вони наїдяться. Яке ж було м'ясо від того обрату? Звісно.
А ще були бетони молочарські, ну, алюмінієві. Це ж іржаве для свиней корита. То беремо е, бетон, наливаємо с- е, сюди, і воно скисає, а потім робимо творог.
Да.
Творог отоплюється і все. А якщо сонце, жара, е, воно отоплюється на сонці даже.
Воно отоплюється на сонці. А сироватки скільки пили?
Да.
Добре, поставиш у холодильник вмісто водички.
Мгм.
А зараз усі, кого дивлюсь блогерів, усі п'ють квас. А я не любила квас ніколи і не можу випити.
Надо зробити е, самому квас. Ти ж пам'ятаєш, я робив? Так ми відро випили за час.
Ой, ой, ну не, не треба тільки розказувати. Прям пили з відро. Да.
Ну, не за час, ну за день випили. Відро, пачка. Це ми теж куплений.
Так і де ти квасу купиш тут?
То що не купиш.
Український магазин треба йти, да?
Так можна самому зробити. І сухарики піджарить, чорний хліб підсушити, піджарить.
Ти давай м'ясо ріж.
А потім що? Сахарок, тільки пропорції треба знати. Сахарок туди.
Тетяна Біляєва там в Італії, я її дивлюся.
Да, робить сама, да?
Так вона робить постійно квас. Кажуть дівчата, хіба можна стільки пити?
Чую, да.
А вона каже, пить хочеться. А дівчата їй пишуть, що після квасу теж пить хочеться. Я не знаю, я його не люблю, якби дуже
Так воно ж полезне. Домашній квас, це ж, ну, полезне. Це раніше, раніше, ну, кваси були. Робили. А зараз привикли е, то води мінеральної, то напитків з магазина. А там воно що? Юпі? Юпі, чи як воно називається? Юпі.
було юпі, пили в своє время, як були молодші, так тоді і кишечники були нормальні, і желудки були нормальні, все перерабатувалося і все нічого не мішало. А тепер оце виходить боком тільки.
Ну да.
Оце нам з Вовиком відівки записувати, коли він вдома. Красота. Надо йому от подарити канал. <laughs>
Ні, я під настроєння. Коли як.
Все.
Ми сьогодні хочемо ще в K F C поїхати. От хочеться мені і все. Богданові предложила, а він носом круте.
Когда поедем только послезавтра.
Поедем, начал число выбирать, календарь нашел у телефоне, нач... число выбирать. Тебе же мясо нельзя. Кажу, мені можна м'ясо. Якраз м'ясо мені можна. Я хочу сьогодні поїхати і все. Тут не так хочеться м'яса, як хочеться поїхати просто в K F C. <laughs> І м'ясо заодно поїмо. Ну, хочеться мені з дому виїхати, в машині, послухати.
Мало мяса. <laughs> Мало.
Да, м'ясо дома готове, ми самі поїдемо в K F C. Ну, поїдемо, да, Вова? Ти ж пообіцяв мені.
Угу. Поедем.
Завтра вже наші поприїжджають молоді. Вовик мені знаєте, що казав, як ми тільки собирали дітей на отдых? Каже, вони оце поїдуть, а ми собі тут вдома устроїмо отдых. Будемо кожен день ходити. Ти так казав? Хоч би я, я не люблю брехню.
Да.
Я.
Да, тільки типа як ми на отдыхе. Це ж теж отдых, місто отдыхать.
А один день так, каже, прямо зробимо утром, в обід і вечором будемо в якесь кафе ходити кожен раз в разне. Там поїмо, там поїмо, подивимося, хто що вони готовлять, нові якісь блюда попробуємо. От як на отдихі, тільки вдома. Та хто там не одного дня ніде навіть на піцу не пішов. Максим у нас працює на піці на новій. Казала, Ліда ходила, там дуже вкусна в них піца. Дуже красиве заведення. Я вже казала, давайте додому закажемо піцу. А Ліда каже, ні-ні-ні, треба туди йти, бо там дуже-дуже красиво, там таке поміщення, просто удовольствие получить від того. Е, Ціна одна, хоч на винос, хоч в поміщенні, так там уже ж красиво, хоч культурно посидіть. Так що, я думаю, дівчатки, е, підписниця наша буде в Закопаном, секрет вам відкрию, двадцятого, двадцять першого. Е, Не будемо загадувати, якщо Господь дасть, все буде нормально, е, то я собі запланувала, що ми, мабуть, сходимо туди до Максима на піцу. Зустрітимося, е, созвонимося чи спишемося, і Вовик буде вже після роботи, і треба Ліду дождатися, тому що е, Ліда може нам заказати.
Може, Валік буде теж дома, та підемо.
Е, Ну, Валік буде працювати вже це время, казав, буде одробляти отдых, оцей тут часто буде. А це буде таке время, що він не може, він може бути з утра вдома, або може бути ночі вдома. А ми будемо ве- вечірнє время. Ліда з нами буде, Ліда нам закаже, вибере, і ми туди, мабуть, сходимо до Максима. Це я так планую. А як там буде, бо ми предполагаємо.
Да.
Да, Вова?
Да.
А сьогодні все-таки в K F C. Обіцяв?
Угу.
Хоч би я сама не відказалася.
Я думаю, якщо ми в K F C поїдемо, то ми знімемо. Ну, це вже буде в нас слідуюче відео. <laughs> Ми сьогодні за один день не знімаємо на цілу неділю. Да, Вовик?
Угу, угу. Тільки треба не забуватися. У першому ролику треба було казати понеділок чи неділя, а в другому вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Ага, е, Оля Уралочка, я її теж дивлюся. Ой, скількох я блогерів дивлюся. Так вони, вона каже, в нас завжди два-три відео наперед знято. Так що, ну, от я не так. От попробуй так, як я розказую, Вова. Вздовж їх щас всі по шву. Доки ріжеться.
В смысле, отак?
Ну, візьми вверх за ребро.
Отак.
Да, і так доки ріжеться. Не, ну, ну.
Ну, ріжеться.
А то начнуть. Гепали колись ножом, а я думаю, боже, на що я його це прошу? Я сама б так би акуратно все по косточкам, ні одну кісточку не прозіваю. Воно ж усе у свині двигається. Кругом є суставчики, да, Вова?
Угу. Сейчас, поки я не, включ... не буду включати, бо буде густи, не буде нас чуть. Уже це все доділаю, а тоді. О. А тоді вже відключимося, щоб бо цей гудьож. Бо плитка хороша, ну тільки гуде. Дуже. Що ти?
Да, я дивлюся.
Клацать?
Да.
Не вмію я.
Е, А ти раз стукнула і все, далі ламай руками.
Отак?
Воно зламається вже.
Ну я не пробував. О. І следующее.
Да, і ти раз стукнув і все. А чого ти на виворот не по косточки?
Не получается.
Ох і мужчина.
У мене дома топорик був такий.
Ну, у мене теж багато чого було. М- Мені що тут не вистачає, ніяк я собі не куплю. Це шинковочки капусту різати. Так не люблю тонко, не вмію тонко різати, а дома така шинковочка була, капець. Надо тут купити, я бачила над гамою там на другому етажі в магазині.
Угу.
Ну ніяк не доходить, ум не приходить, як вийду гулять, щоб туди зайти. Бо це ж другий етаж, якби воно десь на низу було, вже б зайшла і купила.
Угу.
А тут другий етаж. Оп, оп, оп.
А ну напишіть нам, дівчата, пожалуйста, по чому м'ясо зараз у вас? Де хто проживає, яка ціна на м'ясо? І пишіть, де, е, хто яке купляє, де ви лучше купляєте, де вам нравиться хороше м'ясо, в яких магазинах. Бо я, допустим, тільки в гамі мені підходить. Ну, ми то беремо і в Лідлі, і в Бідрюнки, коли як, коли акції. Ну, саме вкусно готовиться це гамовське. Находь, находь, там по суставчикам все ріжеться.
Угу. Угу.
<laughs> Ножик у нас хороший. Ще з України привезли перед самим от'їздом. Купили у Галі в магазині. І так він мені нравиться.
Зараз у свиней одні хрящики. Їх годують саме більше півгода. І більше дев'яноста кілограм не зразу на, на м'ясо. Це та раніше вдома ми держали там, до двохсот по півтора года.
А як почали вітамінами, вс- як почали оцими добавками кормити, помниш, ми в Чейпеша купили, е, взяли поросят, я колись розказувала.
Угу, угу.
І він нам розказував, що приїхали одні, вибрали по сто кілограм свиней, там двадцять штук, допустим. А поки перечислили, поки щось у них не було время приїхати їх забрати, пройшло скількись время, невелике количество. Вони приїжджають, а ті свині вже по сто сорок кілограм. Це настільки вони швидко, наверное, за місяць по сорок кілограм. А ті хазяїни, які приїхали, кажуть, нам не треба такі великі, нам треба, типа, ми ж сто кілограмових брали. Він каже, так ви ж треба було їх забирати, тепер беріть сто сорок.
Так я возив же ж свиней, теж їздив на свинофермі. Так, я знаю, оце дев'яносто три, дев'яносто вісім, до дев'яноста восьми, все. Більше їх не беруть. Остальних там вони тоді у друге місто збувають. Того, що на них нема сала, нема сала, а якщо вже пішло більше ста кілограм, там вже починається в них підростати сальцо.
Одне сало.
Ну, і воно невигодне. О, все.
Ребрышки сделані.
Ребрышки ми пожаримо в сковородочці з цибулькою і так їх поїмо, да?
Мясо. Да, да. Сейчас я все перемию, бо я не люблю бросати, ото поки воно засохне. Тоді попробую домитися.
Можна б їх, можна б бульйон зварити з них. Так у нас вчора зварила каструлю супу, і ми з Вовиком раз поїли, і остався, треба той суп їсти сьогодні. А він щось не хочеться. Я вчора їла.
А я сьогодні буду їсти.
Ой.
Вчора їв, сьогодні буду їсти.
І я тут.
Так що такі у нас діла.
Ти, мабуть, виключи камеру, що ж ти задки?
Сейчас, сейчас виключу. Ну, руки мокрі, хай чуть-чуть.
Задки до людей.
Задки до людей, ну, постійно. Якби був телефон той, що бігав за мною.
У нас же ж є десь ота Наташа нам дала, і ми її як положили на шифонер, палка ота дорога.
Ёлки-палки. О, є.
Ёлки, воно ж на столі висить.
Все. Виключаю. Тільки виключив і обратно включив. Я ж не сказав вам пока-пока. Пока-пока.
Зараз він буде жарити м'ясо, все буде стріляти, потім все треба перемити.
Да.
Вам це не інтересно, ми вже, якщо і покажемо, то вже в другій серії покажемо.
Да. Ждите новых серий. <laughs> Продолжение следует. Следует. Пока-пока.